За минулий тиждень з двадцять четвертого по тридцяте січня цього року до чергової частини надійшло сто одна заява і повідомлення про вчинення кримінальних правопорушення та інші події, з яких до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено двадцять одне звернення. По е, порівнянні із минулим роком е, звернень надійшло набагато більше, е, росте довіра населення. За січень дві тисячі шістнадцятого року зареєстровано п'ятсот тринадцять звернень, з яких сто шістдесят сім внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За видами злочину за минулий тиждень скоєно заволодіння автотранспортом – один факт, зберігання наркотиків – три, злочини проти авторитету держави – один факт, злочини проти правосуддя – два, тілесні ушкодження – два факти, крадіжки – три факти, підроблення документів – два, привласнення, розтрата майна – три, розбій – один факт, умисне пошкодження майна – один факт, шахрайство – два факта. По е, зрівнянню за місяць, е, за місяць цього року зареєстровано тридцять одна крадіжка, два факти грабежа, два факти розбою, двісті шістдесят третя стаття – це незаконне поводження зі зброєю, зі зброєю – три факти, один факт незаконного заволодіння автотранспортом, шість фактів незаконних операцій із наркотиками, один факт убивства новонародженої, новонародженої дитини матір'ю і незаконних операцій з металобрухтом, стаття двісті тринадцять, сім фактів. Серед резонансу також необхідно виділити, я вже наголошував, це вбивство матір'ю новонародженої дитини та факт розбою, який мав місце у селі Лосинівка. Дані два факти розкриті, особи встановлені, відносно них порушені кримінальні правопорушення. Наразі у мене все.